Міст через Дністер між селами Незвисько Городенківського району і Лука, який з'єднує не лише береги, але й області Івано-Франківської і Тернопільську, впродовж десятиліть перебуває у стані перманентного ремонту. Та незабаром ситуація може змінитися на краще. На це дуже сподівається моя колега Галина Філіпова. Далі її матеріал.
Переповісти враження водіїв, які переїздять мостом через Дністер, що між селами Незвисько і Лука, літературною мовою не завжди вдається, хоча деякі кажуть, що саме так зміцнюється їх віра в Бога. З наближенням часу щорічної прощі до Зарваниці занепокоєння людей зростає. Проломи в настилі, зламані перила хідника, відсутність освітлення, короткий перелік з довгого списку недоліків. Але незабаром все зміниться на краще, бо дерев'яний настил мосту замінять на металевий, запевняють дорожники.
Виготовляють щити металеві для того, щоб їх змонтажити в Незвиську на мості. На сьогоднішній день філія закупила на 380 тисяч гривень металу. З них виготовляють металеві металоконструкції. І ми зараз перебуваємо якраз на території цієї філії, де проходить завантаження автотранспорту для того, щоб ці металеві конструкції перевезти безпосередньо в Незвисько. І я думаю, що вже завтра почнуться роботи прямо на мості. Кошторисна вартість моста 3 мільйони 600 тисяч. На сьогоднішній день вони закупили матеріали тільки на 380 тисяч. Це ми практично зробимо буквально метрів 45-50 метрів погонних моста. Довжина моста 220 метрів. Хочу сказати, що на сьогоднішній день ці кошти, які виділені 380 тисяч, це є обігові кошти облавтодору. Їх є недостатньо. Зараз служба автомобільних доріг працює над тим, щоб нам дали додаткові кошти, щоб ми могли зробити цілий міст до кінця року.
На території філії «Мостова експлуатаційна дільниця» кипить робота.
Ми тут виготовляємо заготовки. Ті заготовки частинами, бо міст по габаритах ми не можемо перевезти. Ми виготовляємо частинами і ці частини звозимо туди, по місцю будуть проводитися роботи по їх з'єднанню і вже формуванню прямо на мості. Роботи проводяться з 18 балок і з десятки листа. Ну, товщиною десь 10 мм маю на увазі. Наші люди мають в цьому великий досвід, і ця робота йдуть швиденько. Ми вивозимо першу партію, завтра буде друга партія, і вже крани на мості там є, вже відтранспортовані, і будемо працювати.
За доброї погоди роботи на мості можуть розпочатись уже завтра, а знімальна група обласного телебачення «Галичина» в кінці тижня зафільмує те, що вже буде зроблено.